До вашої уваги пропонуються перемикачі поворотів для Mercedes Sprinter та Vito. Перед вами перемикач поворотів ER6489 з функцією паркінг. Він йде на автомобілі Mercedes Vito W638 до 2003 року. А це перемикач поворотів ER6488 та перемикач ER6483. Вони йдуть до автомобілів Mercedes Sprinter від 901 по 904 моделі до 2006 року. Різниця між ними в тому, що у ER6483 є функція паркінг, а в ER6488 немає. Це перемикач поворотів ER6621. Він йде до автомобілів Mercedes Sprinter 906 моделі після 2006 року. Також він підходить до Volkswagen Crafter.